Подивимося за останньою атакою «Динамо». Отут Шепелєв дуже м'яку передачу віддає на Беніто. Він розібрався прекрасно у цьому епізоді. Дуже вчасно передачу віддав. Оцінив момент. І Беніто, звичайно, що з лету одразу б'є лівою ногою. Причому він влучав у кут і дійсно різ. Матвієнко опинився всередині поля. Передача на Невертона. Невертон! Хороша передача на Зубкова. Удар і один нуль на користь Шахтаря. Давайте дивитися цей момент. Невертон тут здорово зіграв. Поміж трьох гравців «Динамо» цю передачу віддав. І Зубков між двома центральними захисниками «Динамо» відкрився і реалізував свій момент.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Олександр Зубков, номер одинадцятий.
Ще раз дивімося цей епізод. Знову, знову питання до організації захисту у «Динамо». Знову «Динамо» пропускає. Та ще й дуже прикро, поміж ніг пропускає Георгій Бущан. Час потягнути. Намагаються динамівці м'яч забрати. Порушення правил. Дуже жорсткий епізод. Дуже жорсткий епізод. Ви всі чули крик Судакова. І от вона сутичка. Сутичка, яка мала сьогодні все ж таки статися. Це класичне, друзі. Це «Динамо-Шахтар». І такі матчі завжди, чи принаймні дуже часто закінчуються саме таким чином. Даріо Срна там побіг рознімати вже на поле. Так, жовта Дубінчаку. Дивимося ще раз. От тут Судаков прикриває м'яч і потім контакт. Потім не встигає за м'ячем Дубінчак. Все. Свисток Ярослава Козика. Шахтар дотягує цей матч до перемоги. Перша перемога в чемпіонаті України для Маріно Пушича на чолі Шахтаря. І ми розуміємо його емоції, його святкування. Дуже дякую. Він за...